На Дубенщині стартував районний етап змагань «Пліч-о-пліч. Всеукраїнські шкільні ліги». Відсьогодні команди-переможці з кожної громади боротимуться за звання найсильнішої, щоб здобути можливість представляти район в області, а також далі на всеукраїнському етапі.
Всі 19 громад Дубенського району беруть участь у змаганнях. Загалом 106 команд беруть участь у всіх видах змагань. Ну, найбільше команд бере участь із волейболу. Якщо разом хлопці 17 команд, дівчата 18 команд.
Спортсмени змагатимуться у таких видах спорту, як баскетбол, волейбол, футзал, спортивне орієнтування та черлідинг. Тож, зважаючи на те, що громади представили на змагання свої найкращі команди, у залі вирував дух суперництва та жага до перемоги.
Бойовий настрій. І все.
Ми вигравали з великим відривом всіх. Вот. А тут, я думаю, буде потяжче. Тут хлопці побільше, вище, сильніші. Але я думаю, ми теж їх виграємо.
Хоча б друге місце взяти і виграти.
На змаганнях таких перший раз. Звісно, хочеться попробувати перемогти, але там буде видно як.
Представляємо Семидубську сільську раду. Важко було трохи. Ми перша партія, то важко було.
Змагання пліч-опліч дають можливість юним спортсменам проявити себе, сформувати лідерські якості та навчитися командної роботи. На цьому наголошували організатори під час урочистого відкриття.
Я дуже вражена сьогодні вашим настроєм, адже як почалося свято, бачу всі хлопці і дівчата, всі радісні, всі очікують сьогодні кожен своєї перемоги.
Бажаю вам сьогодні всім позитивних емоцій, щоб ця енергія і завзяття вас лишилася до участі у обласному етапі, а можливо і всеукраїнському. Тому слава Україні і разом до перемоги!
Сьогодні стартували змагання із волейболу. Зважаючи на кількість представлених команд, проводитимуть відбіркові етапи у трьох локаціях – Дубні, Млинові та Радивилові.
Це відбіркові тури, і з 12 числа починаються фінальні змагання. Тобто з кожної локації переможці будуть змагатися у фіналі. Дві локації Дубно і Млинів по дві команди від відбіркового туру, і Радивилів одна команда. Тобто загалом в фіналі буде брати участь 5 команд. Не всі змагання будуть проходити по локаціях. Черлідинг в нас Невелика кількість команд і спортивне орієнтування, тому буде проходити зразу фінал. Черлідинг бере участь 9 команд і спортивне орієнтування теж 9 команд.
Загалом районний етап змагань триватиме більше місяця. І для учасників, за задумом організаторів, вони принесуть нові емоції, досвід, знайомства і стануть поштовхом для нових досягнень та перемог.